Шановні співвітчизники, Україна щойно пережила і найславніші, і найтрагічніші дні у новітній своїй історії. Потужними мирними акціями на захист своїх прав та свобод власного європейського вибору ми вразили весь світ, і в цій боротьбі згуртувалися і зміцнилися як сучасна політична нація. Але за перемогу над диктатурою ми заплатили надзвичайно високу ціну. Замість того, щоб почути і врахувати законні і справедливі вимоги суспільства, кримінальний і кривавий режим Януковича жорстоко і холоднокровно вбивав і калічив мирних людей. За офіційними і шокуючими даними Міністерства охорони здоров'я загинуло щонайменше 88 людей. Давайте вшануємо їхню світлу пам'ять загальнонаціональною хвилиною мовчання. Небачена жорстокість і звірство диктаторського режиму не зупинили громадян. Вони самовіддані ціною власного життя, боронили свої права і перемогли. Завдяки мужності і подвігу та самопожертві. Героїв Майдану кривавий режим впав. Враховуючи втечу Януковича із столиці і те, що він фактично самоусунувся від виконання конституційних повноважень, Верховна Рада України взяла на себе всю повноту відповідальності за ситуацію в країні. Конституційною більшістю голосів відстранила Янукович від займаної посади і призначила позачергові вибори Президента України на 25 травня. 2014 року. Водночас парламент, так само Конституційної більшості голосів, відновив дію Конституції в редакції 2004 року, що була незаконно скасована Януковичу. Ми обмежили диктаторські повноваження глави держави і повернулися до парламентсько-президентської республіки. На цій основі, на найближчі дні, у Верховній Раді буде створено нову парламентську більшість. Яка сформує новий уряд України. До того часу Верховна Рада доручила мені як голові координувати роботу Кабінету міністрів в умовах, коли значна частина урядовців зникла у невідомому напрямку. Конституція у відновленій редакції 2004 року передбачає, що за відсутності президента його обов'язки виконує голова Верховної Ради. В умовах, що склалась. Це необхідне для відновлення функціонування виконавчої влади та проведення чесних прозорих виборів президента. Для забезпечення правопорядку Верховна Рада призначила тимчасово виконуючого повноваження міністра внутрішніх справ та уповноважених за діяльністю Генпрокуратури Міністерства оборони Служби безпеки. Це означає, що силові структури перестали загрожувати життю, здоров'ю та безпеці громадян України. Наше перше завдання на сьогодні припинити протистояння, відновити управління, керованість і правопорядок в країні, відвести у місця постійної дислокації всі спецпідрозділи та внутрішні війська, гарантувати мир та спокій, не допустити нових жертв локальних протистоянь, не допустити самосудів. Маємо дати жорстку відсіч будь-яким проявам сепаратізму. Та зазіханням на територіальну цілісність України немає сенсу розповідати про ситуацію в економіці. Ви відчуваєте це власними кишенями. Те, що залишили нам Янукович Азаровим, важко назвати навіть руїною. На фоні підйому в світі економіці Україна котиться у прірву. знаходиться в переддефолтному стані. А здоровлення економіки це. Місія нової влади, яку остаточно буде сформовано після президентських виборів, завдання нового уряду зупинити сповзання країни у прірву, стабілізувати валютний курс, гарантувати своєчасні виплати, зарплат, пенсії, стипендій, повернути довіру інвесторів, сприяти розвитку підприємств та створенню нових робочих місць. Ще один наш пріоритет повернення до курсу на євроінтеграцію, з боротьби. За яку починався майдан, ми повинні повернутися до родини європейських країн. Ми усвідомлюємо також важливість зв'язків з Російською Федерацією і готові до діалогу з керівництвом Росії, щоб побудувати стосунки з цією країною на новій, справедливій, рівноправній і добросусідській основі, яка визнає та враховує європейський вибір України. Сподіваюся, що саме такий вибір. Буде підтверджено на президентських виборах 25 травня поточного року. Гарантуємо, вони цілком і повністю відповідатимуть найвищим європейським стандартам, будуть вільними та чесними. Кожен матиме право безперешкодно зробити свій вибір та обрати достойного, на ваш погляд, президента. Окремо, я хотів би звернутися до тих співвітчизників, які на виборах голосували за Юнукович, до тих, хто вже розчарувався в ньому і хто досі залишається його симпатіком. Не розглядайте його особистий крах, увінчений кривавою драмою, як свою поразку. Він зрадив насамперед вас, тих, хто повірив в його покращення вже сьогодні. Сподіваюсь, більшість з вас вже бачили телевізійні кадри з відкритого тепер. Для доступу Міжгір'я і зрозуміло, для чого насправді було потрібне президентство цій людині. Вірю, що на вільних і демократичних виборах ви знайдете для себе гідного кандидата, а ми зробимо все, щоб гарантувати і захистити ваш вибір. Хочу повторити те, що говорив при своєму обранні. я не прагнув цих посад та повноважень. І після відновлення виконавчої влади. Який довірятиме народ, готовий одразу подати у відставку. Поки я, голова Верховної Ради, робитиму усе від себе можливе для збереження порядку, миру та злагоди в Україні, повернення нашої держави на демократичний і європейський шлях розвитку. Слава Україні! Героям слава!